Поки Валя Кумейкова не подзвонила і каже, що стоять за вами танки. Да кажу, ми виходимо, в сад, нема ніде нікого. А вони за желізною дорогою, там дачі вітеран, і ото там вони десь були. Тут же ж мій чоловік як почув це, він і коктейлі Молотова, дивлюся, вже бадяжить, ховає там в сараї. Хай стоять. А ввечері чоловік пішов, вже темно було, він по вулиці пішов кудись. Я кажу, куди ти пішов? Я пойду до хлопців. Пішов до хлопців, тоді прийшов він через час. І він щось там залазив на желізну дорогу, дивився. Там, каже, двіжуха. Листви ж не було тоді. Там, каже, техніка і техніки багато. На другий день він знову пішов. Я кажу іди, щоб тебе ніхто не бачив Уже... Ну, я бачу, я його не втримаю. Пойшов він, наблюдав він десь із за дерева, приходить і каже, розставляють три ноги під міномети. Багато їх, багато каже, дуже багато. Стоять і гради, стоять і танки, і БТРи, стоять, і вони окопуються, видно, що копають. Причому техніка стоїть між дачами. Я ж бігом до сина подзвонила. Кажу синок, так і так. Потім почалися дуелі ці артилерійські. Наші, вони гатять, наші гатять. Я вийшла, дітей бігом в погреб тільки обстріл. Ну, я перестрілка. Дітей в погребі стою, наблюдаю постріл. Вогонь, я бачу його навіть круз дерева. Вогонь такий, як здула, типа. І все, і потім бабах! Це ж було до, до 2 березня, першого. Вони ж пішли туди ж опять подивитися. Він пішов і ще два хлопці, сусіди наші. Вони туди пішли, і я не бачила, коли вони пішли. Я вийшла на двір і чую автоматна черга. Мене аж затрясло. Я знаю, що наших там немає, там тільки ж ці мразі, вибух і тишина. Він прийшов десь. Через 30-40 заходить в хату, я як кинулася, і дивлюся а в його тут на шапці кров. Я кажу, що то так в тебе на голові? Кров, чи що? Він може бути. Я потім в кімнату кинулась поперекись, а він сів на столиці, знімає штани і почтаніки. спортивні штани і почтаніки, а в його коліно було окровавлене. Я кажу, це що? Він нічого. Я кажу, це осколок може. Я кажу, так, давай бігом, придівайся, їдемо в лікарню. Я його в машину повезла сама, через суху полову теж. Прилетіли ми в районну лікарню. Черговий фельдшер, хірург там був, Петрик, хороший врач. Він зашив йому коліно, перемотав. Поїхали ми опять через суху полову. Їхали ми назад на сухополовину, там біля ферми. Блокпости ж стояли і кажуть хлопці, що їдьте як можна на придільній повишений скорості, бо в колісниках розстріляли цивільну машину. Ну, люди живі, вроде, а в мотор там попало щось таке. Назад уже він їхав за кермом, і він з таким надривом мені каже: я й тебе підставив. Я його за руку взяла, кажу, все нормально, все спокійно, пообіщай, що ти більше туди не підеш, не піду. Ну, не піду і не піду. Але на наступний день він все одно пішов. Він не... туди він до ветерана ото дійшов, а там чи засаду оставили, чи я не знаю навіть це не можу навіть сказати. Він прийшов додому, це ж вже 2 числа. Стояли ми балакали з кумом через забор. так. І чуємо вже кипіш якісь, ну, танки працюють танки. Двіжняк, непонятно який, повертаємося туди до тієї ж посадки на поле. Фари виїжджають, такі, як ближні, ближнє світло. Я кажу, я не зрозуміла, вони що сюди їдуть. Кажу, розходимося, давайте. Кум собі пішов, ми пішли до хати. Вася перший, я за ними. Я доходжу до віранди, він вже за віранду зайшов, а я тільки до віранди доходжу, і у мене отак поза спиною проходить черга трасіров. Я як кинулася вперед і кажу: Господи, де да що це таке? Ну, трасірами, танки йшли оттуда, а трасіра били з посадки, хтось коригував. Ми ж зайшли в хату, чоловік перший пішов, отак проходить у хату, сусідка на стульчику сиділа. Я закривала двері, а хата в нас стара, ну 45-го року постройки. Двері такі мощні, дубові, і я їх. Закривала, я навіх ще не закрила, там ще клямка ота. І чую такий глухий удар в стіну, сюди за дверями. І мій чоловік так резко повертається на той удар. Я ще, здається, крикнула, лягайте. Вибуха я не чула оцей глухий удар, отак вогняний, отакий шар, отак біля моєї голови. І все, і темінь. Не знаю, коли я прийшла до тями, а прийшла я до тями від того, що в мене дуже мерзла голова. І я не могла поняти, чого вона в мене мерзла. Мені був теплий платок. І я руками, мене дуже тошнило. Я хотіла ж це є вирвати, а тут земля якась, сюди земля. Я нічого... Темінь страшна. Я нічого не можу поняти. Полізла в карман, думаю, в мене там телефон має бути чогось. Телефона там не було. Я руками лапать, я, здається, гукала когось, кричала, витягніть, позвіть мого Васю, він мене звідси витягне, руками мацаю, намацую, нога, валянець. Я трясу, так позвіть кого-небудь, витягніть мене звідси, бо я ж вся була привалена цими руїнами. Тишина, я другу руку сюди. Тут валянчик такий невеличкий, теж нога, і мені щось таке, що Ніна, сусідка, вона наче в таких приходила. Ну була я, звісно, це взагалі. Потім, як я дивилася на ті фотографії, і там, де я знайшла свій платок, мене Господь Бог за ноги витягнув з під тих завалів. Я не могла сама вилізти. Як я долізла в другу кімнату. Я там лягла на кровать, голову чимось накривала, у отак, все, і я знову втратила свідомість. Очнулася від того, що мене хтось облизував. Я відкрила очі моя кішка. Я ж в кровівся була, ну я цього ж не знала. Я встала по стіночки, отак іду сюди, ж до кухні і не можу зрозуміти, що трапилось, що я бачу свій сад, у нас там не було окна. Я бачу сад, а вже сіріло розвиднялося. Дивлюся сюди, якісь доски, завали, брьовна, Я дивлюся, щось лежить. Я нахиляюся отак руками і розумію, що це мій чоловік Вася. я так його трогаю: волос, очі, нос, а потім, наче мої руки хтось взяв і убрав. А він холодний, холодний, камінний. Я нічого не зображаю. Я розумію, що він мертвий, але я не розумію чого. Обходжу, наклоняюся, дивлюся, що це Ніна. Я теж її трогаю, і вона така сама холодна, кам'яна, і лежав Васін телефон там. Я його взяла, той телефон нажала, визова, і син вискочив. Він у мого чоловіка був підписаний син Саші. Я стала до нього дзвонити. Ну що я з ним балакала, я не пам'ятаю. Положила телефон, пошла, взяла табуретку, відкриваю окно, таке от, ну, от пластикове ж, відкривальне. І так дивлюся на ліс, а там отакенний червоний фонарь світить. Нічого не пойму. Як я вилазила в окно, я теж не пам'ятаю, але я вилізла і пішла до сусідів. А оказується, син мені сказав, що іди до Керенських. Я туди пішла і пішла до погреба, головне. Постукала там у них двері металічні, куми, куми. Я її гукала. Кума цілу ніч плакала, мене вже оплакувала, бо кум як вийшов після того. І каже: в куми в живих нема нікого. в неї хати нема. А вони потім казали, що вони ж приходили. Вони поставили танки там у нас на городах. І каже, вони приходили. Вони сиділи в погрібі кум з кумою і чули, як вони ходили, бубоніли. Вони каже, у вас бубоніли, а тоді, каже, до нас у двір прийшли, бубоніли. Я каже, тільки отак рота розкрила, хотіла щось сказати, а чоловік їй рота заткнули, показує мовчі. Вони ото походили і все. Я до них прийшла, кума глянула на мене, каже, яка ти страшна, я не пойму чого. Потім приїхав їхній син. Мене вони витягли з погреба, вони мене в погреб опустили, на картоплю там поклали якісь рядна. Каже: ти хочеш лягти? Я говорю, хочу, в мене дуже болить голова. І я знову втратила свідомість, бо кума каже, ти так хрипіла. Ну, поранення голови, це зрозуміло. Витягли з погреба, і мені їхній син каже, що цвіта -от буде будемо йти в центр. Машина моя там каже, бо не пустили туди, попід желізною дорогою вже танки стояли, каже, асфальт там по колу їхали танками. Я кажу, як скажеш. І він ото взяв білий мішок з-під сахара, взяв мене за руку і повів. Одвіз він мене в лікарню. І в лікарні я десь ну, я тиждень я нічого не пам'ятаю. Капельниці ото постійно були капельниці, а діти в той же ж день другого приїхав син оцієї ніни, нашої сусідки. І кум мій, і ще там дядько, вони витягували тіла. Син потім Нінін, казав моїй дочці, каже, ми коли взяли дядь Васю. А з нього кров, як з бранзбойта, потекла. У мертвих же ж кров не звертається, і в його не було шиї практично, нижньої щелепи. шия була вирублена вся, там на хребцях тільки голова трималася осколком. Оцім. У Ніни і в серці у вас стирчав, грудна клітина була розбита. І Ніна була вроді би ціла, як ну не було таких у неї, ну, у неї в голові був осколок. Вони винесли, а це третього, а четвертого приїхали дві моїх дочки з чоловіками. Приїхав син, цей же ж, Ніни і ритуальна служба. І головне, що вони приїхали трьома машинами і забирали нашу оцю з гаража. Ну, мили вони їх у дворі тіла, одівали все. І вони стояли попід лісом 100 метрів кацапи. Не прийшов ніхто, вони знали, що вони вбили цивільних людей, бо вони ж приходили ночі чи з тепловізором, чи як. Але вони знали, що вони вбили цивільних, що там не було військових. Вони ж, ті хлопці, які ходили з Васією, вони теж туди снаряд пустили. Але вони не попали в будинок, а пустили. Вони там держали поросят в загородках на дворі. І вони як влупили. Кума сусідка казала, розірвала кабана. У них були свіноматки і кабан. І от кабана каже, аж м'отки, аж до них прилетіли у двір. Через місяць я тільки змогла приїхати. Син мене привозив на кладбище. А син у мене він танкіст. Сам. І він у хаті знайшов хвостовик. Оцього танкового снаряда, бо я його питала, кажу, чим вони вдарили. Він каже осколочно-фугасним 125-го калібра. А цей каже, снаряд, мама, розлітається на тисячу осколків. Хата була покоцана вся. Ну, криша там взагалі була розвернута, стіна вибита, розбито було все. Там самого снаряда 25 чи 30 кілограм, сам снаряд. А я кажу, Боже, а я ж оце ж у мене біля голови був отакий вогняний шар, це останнє, що я пам'ятаю. А він каже, тебе каже, я не охоронець, такими крилами накрив. В епіцентрі вибуху каже, мам, повір мені, не виживає ніхто. Ну, а я вижила. У мене три дірки було в голові, я втратила дуже багато крові, три переломи черепа. Тут у мене такий великий перелом. Тут кістка вдавлена, лікарі тоді сказали, що може з часом мені доведеться піднімати, поки ми її трогати не будемо. Дуже важка, оця кубобаро травма, контузія. Я дуже хотіла повернутися в свою хату. Я, слава Богу, живу в своїй хаті. І... Я в хаті якось не боялася. Ну, от іменно в хаті, що я і знаю, що там двоє убитих було, але це мене не гра, мене лякало. Ну панічні атаки залишилися. Десь щось стукне, грюкне. Я оце заспокоїлася, як притягла собаку. Вона гавкає. Голос такий, овчарка, є овчарка, і я стала якось більш-менш спокійно спати. А так навіть кішка десь пригне, стукне, у мене все, у мене починається паніка.